Добре. І дійсно вже заключне Юрія Дерев'янка. Я перепрошую, я не привітав вас як Голова Верховної Ради з днем народження, яке у вас минуло ці дні, і тому я зараз вітаю вас і всіх присутніх з днем народження. І, будь ласка, хвилину для репліки.
Дякую, Андрій Володимирович. Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги, я б хотів звернути увагу всіх присутніх і керівників фракцій в тому, щоб прийняти у другому читанні і в цілому законопроект 4355. 4355 – це законопроект, який був напрацьований робочою групою 3510, 3510-1. Це той законопроект, який є дуже важливим для об'єднаних територіальних громад, який передає землі у комунальну власність об'єднаних територіальних громад. І термін подачі пропозицій до другого читання вже сплив. Тому я дуже прошу, щоб цей законопроект на ці 2 тижні був включений в порядок денний, а також прошу вашого особистого втручання, щоб також ми могли на Комітеті аграрної політики розглянути і включити в порядок денний Комітету аграрної політики цей законопроект. Поки що він не включений в цей порядок денний комітету, але цей законопроект чекають не тільки об'єднані територіальні громади, а ті, хто не об'єднався, як частина реформи децентралізації. Всі наші ті громади, які хочуть об'єднатися, з нетерпінням чекають, коли Верховна Рада ухвалить цей важливий законопроект.